Словами Володимира Зеленського, наступного року Україна виробить як мінімум 30 тисяч далекобійних дронів. Вони компенсують нестачу артилерії. Серед найвідоміших – дрони «Лютий», «Кобра», рекорд їхньої дальності ураження – 1800 кілометрів. Загоризонтна РЛС в Орську. І також президент поставив завдання виробити 3 тисячі ракет «Нептун». Саме цими ракетами було уражено флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва». І це стало знаковою подією першого року Великої війни. За словами директора Defense Express Сергія Згурця, ракета спроможна забезпечити дальність стрільби по морській цілі у 280 кілометрів, по береговій стаціонарній цілі – більшу дальність. Якщо сильно постаратися, то можна дістати й до Москви. І сьогодні посольство США в Києві опублікувало оголошення, нібито до них надійшла специфічна інформація про можливу значну повітряну атаку 20 листопада. У зв'язку з цим посольство сьогодні закриють, співробітникам порадили залишатися в укриттях. І слідом за США закрилися посольства Іспанії, Греції та Італії в Києві.